Привіт! Поки йшла додому, проводила сесії, зупинилася в дуже такому гарному місці. Зараз вам покажу. Ось, і провела 4 сесії сканування. І, знаєте, хотіла трішки поговорити, наскільки потрібно в собі напрацювати оцей навик, наскільки важливо напрацювати в собі навик читати між рядків. Тому що коли людина пише якийсь запит, якщо його перечитати, в ньому є і відповідь. Це завжди так. І зазвичай, коли людина щось хоче в цьому запиті, цей запит – це є такий певний слайд, якраз, який існує і запрограмований в свідомості людини. Тобто, якщо взяти цей слайд, поряд його переписати, вона запустить проекцію зовсім іншу. Це дуже просто робити. Просто потрібно <laughs> в це повірити, по-перше. По-друге, зрозуміти, що це дійсно можна просто це все перепрограмувати і змінити. Але люди чомусь зациклені на тому, що має бути якось, так як вони собі уявляють це в своїй картині світу. В них вже є певне уявлення про те, як має бути, і коли їм говориш, що тут можна дуже просто це змінити, вони цього не бачать, тому що в їхній картині світу це набагато довше, це набагато важче, і, ну, якби, і все. Тому, коли ви пишете запит, <laughs> вам такий лайфхак, перечитуйте його потім, і ви самі побачите відповідь у цьому. Це і є ваша ця <laughs> відеокасета, яку ви вставляєте в свій комп'ютер і створюєте кіно. Створюючи цей слайд, ви вже говорите Всесвіту, що я готовий тут зупинитися в цій картині, яку я створив, і отримати з цієї картини певний досвід. Ви це створюєте, ніхто крім вас це не створює, ніхто не винен, тому що люди тільки зовні підсвічують вам це, щоб ви це побачили, щоб ви це прийняли, щоб ви це усвідомили, щоб ви це там відпустили, зцілили і так далі. Все дуже просто, не ускладнюйте <laughs> собі життя. З цього всього можна вийти набагато швидше. Просто потрібно почати робити нові кроки, які дати матеріал для своєї свідомості якийсь новий, з якої створиться нова картина. А коли ви з того самого матеріалу Хочете створити якусь нову картину, але при цьому вона залишається та ж сама. Все дуже просто. Почніть закидати в свідомість нові якісь ідеї, нові кроки, робити якийсь, вихід з зони комфорту. Саме ці нові кроки, вони допоможуть створити нову відеокасету, яка дасть проекцію в зовнішній світ. І вже в ній ви будете проживати певний досвід. Ви ніколи не залишитесь без грошей, тому що такі оці основні якісь кризові етапи в житті, вони вашою душею все предусмотрено <laughs> наперед. І ви ніколи не залишитесь без нічого. А якщо і залишитеся, це тільки знак того, що вам потрібно з себе з глибини достати щось. Що вам не зовні потрібно щось вирішувати конкретно, а всередині себе ось це дістати, ось цю свою унікальність, ось цю свою справжність і ось цю правду. І тільки звідти почне все налагоджуватись. І не потрібно думати, що час лине і у вас нічого не змінюється. Ви управляєте часом, ви можете його заповільнювати. І ваша задача, коли ви думаєте, що ви стоїте на місці, ваше завдання навпаки якраз і зупинитись для того, щоб цей час почав по-іншому для вас ілюзію створювати, почати робити інші дії. Все зараз змінилося. Абсолютно все. І все, що ви будете робити через «не хочу», заради грошей, заради чогось там, воно все буде йти вниз, а то і в мінус, поки ви це не зрозумієте. Тому краще зараз зупинитися, не в плані того, що взагалі нічого не робити, ні. Внутрішньо зупинитися, <laughs> знаєте, проаналізувати ту обстановку, в якій ви зараз знаходитесь, ту картину, тих людей, ту точку, в якій ви зараз знаходитеся, і вже від неї почати робити те, що ви дійсно хочете. Тільки те, що ви хочете, воно почне приносити свої плоди. Справжні плоди, які будуть діставатися вам дуже легко і просто, і в кайфі. Ось і все.